Україна вже готується до другого саміту миру, який мав би призвести до завершення війни. Принаймні багато хто про це хотів би говорити. І вже є країни, які готові його прийняти. Переговори з ними вже розпочато, навіть заявив президент Володимир Зеленський під час пресконференції за підсумками саміту миру у Бюргенштоку. Він каже, що ми маємо діяти швидко і наразі треба пропрацювати кожен крок у плані дій щодо миру.
Перший та другий саміти миру повинні об'єднати нашу спільну роботу щодо деталей миру.
Peace summits should unite our joint work on the details of peace. We are at war, and we don't have time for prolonged work.
Ми в стані війни, і ми не маємо часу на
Moving to peace means acting fast.
довготривалу роботу. Рух до миру означає діяти швидко.
Preparations will take months, not years.
Підготовка повинна займе місяці, не роки.
So, when the action plans for peace are ready, and when every step is worked out, the path will be open for the second peace summit.
Тому, коли план дій щодо миру буде готовим і кожен крок буде пропрацьованим, відкриється шлях до проведення другого саміту миру, а отже і до завершення цієї війни задля справедливого та тривалого миру.
And thus for ending this war, for a just and lasting peace. We already have countries.